Сьогодні вам хочу розповісти, <clears throat> як я отримувала роботу, як я за неї, ну, йшла до неї, як я до неї прийшла. Перше, з чого я почала, це коли я приїхала у Францію, то пішла на курси французької мови. Дійсно, певний період я чекала, достатньо довго, тому що документи по захисту від війни не зразу зробили, я чекала десь 2 місяці. Тобто і за ці 2 місяці, оскільки в тебе нема документів, нічого немає, ти не можеш бути зареєстрований ніде. Ні страховки в тебе немає там лікарняної, да, щоб піти кудись, медичної, щоб піти там до лікаря чи ще нічого. Ну, документів немає, і відповідно тебе не зареєструють. Потім, уже коли я отримала документи, я пішла на курси, і хочу сказати, що курси були не в моєму містечку. Мені приходилось їздити потягом в інше місто на ці курси. І можу сказати, що тоді я дізналася, що таке греви, тобто забастовки у Франції. Я могла вранці прийти на потяг, а його просто немає. А оскільки я тоді ще й не вміла читати, і не чула цієї інформації, не могла <laughs> нічого, то я чекала на цій зупинці цього потяга, могла чекати <laughs> по 2 години, по 3, а потяга немає. Да? Тоді я стикнулася з цим. Ну, тобто я зразу знала, що потрібно вивчати мову. Причому там, коли була співбесіда з тим, хто определяє куратором цих курсів, да, соціальним працівником чи куратором, от, то мій рівень був зовсім на нулі. <laughs> От, вона так на мене ще й дивилася, і просто що я жила в родині у французів, в прийомній родині, да, там, і вона думає, ну, може, з того, щоб допомогти їм мене якось розуміти. Ну, я думаю, що, а може, просто хороша жінка була. Ну, так, ну, записала мене. І от я зразу почала їздити на ці курси. І вже ж потім, будучи на курсах, там ти проходиш півроку і потрібен стаж. Ну, це стаж мовний, да? І якраз я по своїй професії, по вчительству, як вчитель початкових класів, пішла в школу. І до цього я валідувала мій диплом. Багато хто сміявся, казав мені: ти дурна, твоя професія тут ніколи не буде, ніколи не буде ну, востребована, да? Тому що, ну, це ж дітей навчать, потрібно гарно говорити, розвиток мовлення, ну, все це ж ти не зможеш ніколи. Нащо ти його валідуєш? Я думаю, ладно, ви там Балакайте, я зроблю. Але це валідований диплом дав мені доступ проходити стаж у школі, мовний стаж. Так? Потім у тебе є цей стаж, і в тебе є, тобто, так як тебе оцінили за цей стаж, да? З цими паперами ти потім можеш, я почала ходити і в мерії односити, тому що розподіляє посади у школах це мерія. Ну, не викладачів, це Éducation nationale викладачі, ну то інше. А ці аніматори, там, АЦЕМи, це все мерії. І я всі, які навколо мого міста, односила резюме, переклади, валідовані дипломи, оригінали, валідовані французькі, ці що оригінали валідовані, ну як ксерокопія оригіналів, да? І свої СВ, резюме. І можу сказати, що не по одному разу. Я односила по три рази у кожну, і там, де у мене спрацювало, це четвертий раз. От я односила. Тобто приходиш, односиш, нічого, приносиш і залишаєш своє резюме і з цими валідованими дипломами. І от, ну, як би там не було, це дуже якби допомогло мені, тому що коли прийшов час, це така, знаєте, як можливість, хоп, і вистрілило. Коли прийшов час мене запросити до дитини, яка андікапе хвора, тобто з особливими потребами, це дипломи, які дали можливість. Да, вони були українські, але були валідовані у Франції. Да, у них внизу написано, що це не дає, тільки диплом не дає права зразу працювати. От. Але, бачите, на усмотрение. Тобто розглянули, подивились, є освіта, валідована у Франції, підтверджена Республікою Франція. Ох, ну, нехай спробує. У нас не вистачає таких працівників, нехай спробує. Да? І от це про те, що, ну, як потрібно йти до роботи, наскільки важливо кожен малесенький крок, ото, що ви робите. Приїхав, вивчаєш мову, валідуєш диплом. Ну, іноді здається, да чого зараз я ще мови не знаю. Ні, зараз, з самого початку, не потрібно відкладати на потім. Щось відкладати на потім, це зовсім зараз такий час, що зайняти своє місце, це потрібно швидше, тому що, бач, воно все змінюється і потрібно жити в цей момент, на даний момент, сьогодні, бо завтра може не бути, а <laughs> Прошлого, господи, не можу бачиш. Ну, можу сказати, чому мені складно, тому що я і <clears throat> вдома розмовляла російською і думала російською мовою. На роботі, звісно, українською, бо я в Україні. І то останнім часом раніше на уроках ти розмовляєш українською, на вулиці діти і всі між собою спілкуються російською. Тобто ти проводиш заняття українською, а всі кругом навколо російською. Да? І якби не було з цим проблем ніяких до певного періоду часу, поки хтось не подумав у голові в своїй, що це є проблема, і не став розвалювати мою країну. Ну, то таке. <clears throat> Так от, який наступний етап? Отак ти йдеш до роботи. На роботі вже, коли отримуєш її, да, є багато таких нюансів, я ж кажу. По-перше, ти не можеш здаватися, як сьогодні моя колега. Я прийшла на роботу, дивлюся, у всіх моїх колег смурні рожі. Що ж таке? Я завжди думаю, що це я щось. Напевно, вчора мені сказали, я не зрозуміла фразу або ще щось. Вони ж говорять швидко, і ти <laughs> можеш не зрозуміти. Десь, думаю, напортачила. Ну ні. Це одна із моїх колег вирішила не прийти на роботу, тому що діти її не слухаються. Да? Тобто, от, вона так себе, ну, поважає, що діти не слухаються, все, не піду. А я думаю, ну, як для мене це не професіоналізм, тому що діти не поважають, не respectent pas. Діти, вони і, ну, це ж твоя, ну, не заслуга, не люблю служити, це твоє вміння зробити так, щоб діти поважали, знайти підхід до них. Ну, якби це, по-моєму, так, як нас учили. Тобто ти дорослий, ти знаходиш підхід до дітей. А ні. Вона вирішила: ні, я маю своє достоинство, я хочу себе почувати гарно, от не слухаються, не respectent pas, не поважають мене, все, не піду на роботу. От. І виходить, що от так. І от і ти, коли приходиш на роботу, по-перше, колеги можуть тебе не поважати, не respectent pas. Ну, у мене, наприклад, діти, я там не знаю, хто де працює там. Тобто, да, і складно. Але брати в себе руки, і це твоє, ну, вміння, якби, ну, заслужить отримати респект від твоїх колег. Я що робила? Я, коли там якісь були нюанси, я починала собі в голові думати: ну, Ленка, ну от подумай, ну, подивись там Бачиш, он вона там уже в віці, і француженка, і будинка в неї немає, і допомоги їй ніякої немає. Звісно, вона, напевно, і не любить тебе, і так ставиться до тебе, бо бачиш, як біженці всі приїздять, їм там і те, і те, донати всякі дають, годують, а ці ж французи бідні працюють, і там нічого немає, і будинка свого. Тут, до речі, у багатьох немає будинка. Навіть у той родині, де я жила, то вони по 40 років працювали, і чоловік, і жінка, і в старості тільки змогли купити собі разом з кредитом пів будинка, і то тільки тому, що у цієї жінки, вона полячка в минулому, да? І її батьки сюди переїхали після світової війни другої, да? І у них був свій будинок. Тобто у них гроші були в Польщі, вони були там, ну так, мали грошики, і тут купили будинок. І коли померла мати, то гроші поділили їй, брату, там і ще їх троє. Да? От, тільки з цією частиною грошей, з тим, що вони скільки працювали, по 40 років обидва, і ще взяли кредит, щоб пів будинка купити. Розумієте? Тобто тут у багатьох у французів, тобто, ну, якби нема. Тому я якби кожного із моїх, ну, колег намагалася зрозуміти і поставити на таке місце, знаєте, якби, ну, зрозуміти її. І вони тоді відчувають твоє ставлення, що ти розумієш, що ти їх приймаєш. Тобто я їх всіх приймала. От яка б там образа не була, бувало таке: "Ти так до мене не говори". У нас є одна там португалка, така, знаєш, і їй здавалося, що там я говорю, тому що ми емоційні, і навіть фрази, коли я говорю голосно, якось так, ну і неправильно, як ведмідь, да? І їй здавалося, що я або хочу її образити, або щось. "Ти так до мене не говори", типу, ну, знаєш, там, до всіх говори, а до мене не смій, ну, <laughs> в такому плані. От, а насправді я якби, ну, не про, ну, просто емоційні, ми, знаєте, там, театральні. От, тому так от з таким ти стикнешся обов'язково, що будуть колектив, поки тебе приймуть. Так це кругом так. Хіба ж це тільки за кордоном, хіба це із-за того, що це француженки і це їхній колектив? Ні, це кругом так. Ти прийди в нову школу в Україні чи ще, о, фу, і не того, ще й поза ухами. Тут добре, що я не розумію, вони, напевно, так само шушукаються. Але я не розумію багато чого. Ну, можу заходити в Україні ж ти там зайдеш, а вони вже бе-бе-бе, і ти ну, рештки фрази почуєш, додумаєш і вже зрозумієш. А тут ти прийдеш, ну, треба ж зловить, перевести, і от ти заходиш, ти тільки чуєш так, ну, звукову дорожку. Бжж.
І не зловив. Якщо й говорили про тебе, ти все однак не зловиш цю фразу і не будеш знати. І воно, і слава Богу. Я хожу собі, що вони говорять, хоча б, ну я це не переварюю нічого. Ну це раніше було, зараз ні. Зараз я кажу, я дуже вдячна, тому що завдяки тому, що якось я їх намагалась зрозуміти, бачиш, і вони якби прийняли мене. Тому що вони також могли сказати, ми не хочемо з нею працювати, вона от не розуміє. Ти їй кажеш, а вона не розуміє. А як же її діти будуть розуміти? Ну що? Вона хіба може повноцінно працювати? Да? Фразу сказати, що там те, те туди, я іноді забуваю, як називаються столові прибори, переплутаю ложка з вилкою, як називається. О, Господі, це катастрофа. Там дітям, на що ти тримаєш цю вилку, а він тримає ножик, <laughs> наприклад, да? Або там є, чого ти крутишся на стільчику, типу, ось не бачиш, на стіні висить регля до кантін, ну, правила, типу, поведінки у столовій, дивись ось тут, тут. Ну, тобто різні речі такі, так що я роблю вже ці реглі, тому що вони ж не читають, що ти бачиш там трошки. Я що зробила? Я написала українською мовою, засунула, його перевело французькою, і цей інтелект голосом проговорює ці, ну, фрази. Я їм включаю, тоді перепитую, як, що треба тоді робити. Так само з іграми на вулиці. Коли є якісь там рухливі ігри, якщо я там не можу щось пояснити, бо їм дуже подобається навіть оце колечко, колечко, вийди на крилечко. Да? От. А як ти поясниш? <laughs> Ну, я не можу пояснити, як це французькою мовою. Ну, то так само я напишу там, да, і воно перекладе французькою, і ти це вставляєш, і тоді цей ну, искусственный інтелект голосом проговарює, ну, якби, ну, ці правила цієї гри. І отак почалось з цього, що ти приходиш, ну, вже наступного разу ти можеш як ведмідь сказати, ой, йдемо в те грати, а ти, а ні, ти неправильно, те правильно. Ну, і якби отак, отаким чином вже якби із дітьми починаєш потроху контактувати, ти даєш щось нове, і вони приймають. Отак, якби ти заслуговуєш їх повагу. От. Тому що також бувають різні речі, я ж кажу, було таке, що сиділи, дитина каже, а вона говорить англійською мовою, ну, то чую, ну, діти ж між собою там, а що вона там говорить? А вона на англійською, типу, говорить, а другий, що вона? Я кажу, що ти кажеш? Він, типа, а якою мовою ти говориш? Англійською? Я кажу, да, англійською. І російською, і українською, і французькою. Він мені, ти французькою не говориш.
Я тоді кажу: "Хорошо, я не говорю, це ж треба швидко зрозуміти, бо наче ти клоун і всі гигочуть діти там, да? Хто поряд, да? І ти залишишся клоуном і просто". Я кажу: "А, да, хорошо, давай, давай англійською". І я там фразу англійською, відповідно, він її не розуміє. Ну, тут якось так, не знаю, ну, де я в школі, тут у них англійської дуже мало. Я не чула. Там, де проходила стаж в іншому місті, там якось, да, була англійська в початковій школі. Тут я, вроді щось і є у них, але, напевно, дуже мало. Дуже мало. От, не говорить англійською. Я фразу російською мовою. Не знаєш? Українською не знаєш? І тоді, звісно, починається один хлопчик. "А ти знаєш, а я оце із Португалії, ти португальську знаєш?" Кажу: "От ні, португальську ні". А другий кричить: "А я із Іспанії, іспанську знаєш?" Я йому: "Hola, hola!" Знаю одне слово. Да? От. Ну, от, тобто ти таким чином, ну, якби виходиш із таких ситуацій, і потім діти підходять, напевно ж вдома розказав, наступного разу підходять, один там Нільс його звуть, кажуть, і каже мені, типу: "Олена, ти з України, да? А, да, там війна". Тобто вже вдома десь з батьками поговорив, щось розказав, і батьки там щось, так як батьки думають, так він і прийшов. Типа, ну і каже: "А, да, війна, ну, типа, жалко, а в тебе там є будинок?" Кажу: "Там, ну, да, все було". <laughs> От, поки ще не розвалили, є. Але. От такі справи. Так що, таким чином, поки йдеш, знаходиш цю роботу тут, то багато потрібно над собою працювати і потихесеньку, потихесеньку йти до своєї мети. І не буду вас затримувати, бо багато говорить з пустого в порожнє це таке. Я просто даю такий посил, що коли ви в іншій країні і у вас є якісь бонуси, як диплом, що валідуйте все. Почали вчити мову уже на правильному шляху, да? Ходіть, ще не знаєте нічого. Не бійтесь бути клоуном, бо багато мені кажуть, бо буду як клоун. Там. Ну і я так бувало думала. Клоун зможе знайти, якщо в нього є клепка, він зможе як вийти із цієї ситуації не клоуном. Ну, зараз мозок швидко працює, тому що ти вчиш мову і все, і він чик-чик-чик-чик-чик, і раз ти знаходиш із ситуації вихід. Тому бажаю вам успіху. Дякую за увагу. До зустрічі!